Продовжуємо розповідати про рішення, прийняті депутатами восьмого скликання на сесії, яка відбулася поточного тижня. Нагадаємо, що засідання проходило під час повітряної тривоги, тож міський голова, всі присутні депутати, а також запрошені гості спустилися в тимчасове укриття. За відсутності у ньому системи поіменного голосування депутати голосували підняттям руки. Прийнятим рішенням депутати внесли зміни до положення про стимулювання обдарованих і талановитих дітей та педагогічних працівників. Цими змінами запроваджується система матеріального заохочення педагогічних працівників, учні та вихованці яких стали переможцями міжнародних, всеукраїнських, обласних олімпіад, турнірів та конкурсів Малої академії наук України, просвітницьких конкурсів та спортивних змагань, ініційованих Міністерством освіти і науки України, а також які показали високі результати під час державної підсумкової атестації у формі зовнішнього незалежного оцінювання або національного мультипредметного тесту. Педагогічні працівники отримуватимуть щомісячну премію за високий та достатній рівень навчальних досягнень учнів за результатами державної підсумкової атестації у формі З Н О. Головна умова – участь у тестуванні з конкретного предмету не менше сорока відсотків випускників класу, яких навчав учитель. Розмір премії від двох до трьох тисяч гривень. Також на сесії затвердили порядок забезпечення безоплатним харчуванням дітей військовослужбовців за рахунок бюджету громади. Начальник відділу освіти Лілія Щербина прокоментувала це рішення.
Цей порядок забезпечення безоплатним харчуванням діє ще з початку антитерористичної операції. Згідно з порядком, у закладах освіти харчуються за рахунок міського бюджету три категорії дітей. Перша категорія – це у яких батьки знаходяться безпосередньо під час військових дій. Друга категорія – діти, у яких батьки стали інвалідами війни. І третя – батьки, яких загинули під час військових дій. В цей порядок ми вносимо одну єдину зміну. Називаємо російсько-українську війну, яка зараз триває, так, як це потрібно згідно із законодавством.
З-поміж іншого, депутати погодили дозвіл на підписання договорів директору ка ве пе «Теплоенерго» з ТОВ «Газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг» щодо постачання природного газу. Після цього рішення, прийнятого минулого вівторка, сьогодні комунальне підприємство почало подачу гарячої води до помешкань горішньоплавнян. Останніми на сесії погодили низку питань поновлення прав користування земельними ділянками, а також архітектури і містобудування. Із закінченням сесії пролунав і сигнал відбою повітряної тривоги.
Слава Україні!